Житомир знову у жалобі. До небесного війська приєднався ще один захисник – Сергієві Скібі, назавжди п'ятдесят шість.
Скиба Сергій Борисович народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у місті Джанкой на Кримському півострові, але згодом його родина повернулася до рідного міста, у місто Житомир.
Сергій навчався у загальноосвітніх школах номер тридцять чотири і номер чотирнадцять міста Житомира, а згодом здобув професію електрозварювальника у професійно-технічному училищі номер тринадцять.
Після чого був призваний до проходження строкової військової служби. Та коли повернувся до цивільного життя, він працював на різних підприємствах Житомирщини, зокрема у галузі з обробки граніту, у нашому Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні, на автотранспортному підприємстві Житомирської міської ради та багатьох інших.
Чоловік був щирою, відкритою, доброзичливою та життєрадісною людиною. Його поважали та цінували за відвертість і наполегливість.
Він захоплювався природою, він любив туристичні походи разом із друзями. Він грав у футбол, волейбол, також у хокей. Він любив риболовлю, він був багатогранною, різносторонньою людиною.
Сергій любив дітей, завжди проявляв турботу до них. І саме задля того, аби подарувати малечі мирне українське небо. У серпні минулого року чоловік добровільно став на захист нашої держави.
Його мужність, відвага, його самовідданість здобули для нього глибоку повагу серед його командирів та побратимів. Та п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини Сергій Борисович загинув смертю героя.
Лише через чотири з половиною місяці воїн на щиті зміг повернутися до Житомира. У скорботі за загиблим героєм залишились донька, рідні, близькі, друзі, бойові побратими та вся Україна. Вічна слава захиснику. У Житомирі запускають новий проєкт підтримки колишніх військових і їхніх родин – Академію підприємництва ветеранів. Реєстрація учасників стартує уже двадцять восьмого квітня.
Це постійно діючий проект, який буде направлений на інформаційну підтримку щодо відкриття, розвитку і підтримки власного бізнесу для ветеранів. Була ініціатива управління для того, щоб створити ось таку академію, яка метою якої програми інформаційна підтримка для розвитку власного бізнесу від інструкції заснування власного бізнесу, справ, обов'язків і відповідальності підприємства до порад з бухгалтерії і також маркетингу продукції і управління командою.
Учасники дізнаються методи залучення ресурсів і фандрейзингу, інструменти побудови ефективної команди і філософію бізнесу, написання бізнес-планів, просування справи в соцмережах і багато іншої інформації, яка знадобиться для розвитку успішної власної справи.
Ця академія розрахована на чотири тижні, два рази на тиждень зустрічі з вівторок і в четвер.
Взяти участь у програмі зможе до тридцяти людей. Усі заходи для них безоплатні.
Реєстрація буде відбуватися в, через соцмережі, також на сайті Житомирської міської ради. І також можна буде особисто приходити до управління для того, щоб за, заповнити заяву.
Реєстрація триватиме до сьомого травня. Сама ж програма стартує тринадцятого.
Спікери будуть запрошені, діючі бізнеси, які будуть ділитися своєю, своїм досвідом, своєю практикою для того, щоб навчити наших ветеранів і ветеранок, які хочуть, але бояться розпочинати свій власний бізнес.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один. двадцять валіз з обладнанням для травматологічних відділень українських лікарень привезли волонтерки з Америки. Загальна маса гуманітарної допомоги становить майже п'ятсот кілограмів. Усе це розподілили між трьома областями – Чернівецькою, Львівською та Житомирською.
It's in my genetics.
Я думаю, допомагати людям – це в моїй генетиці.
When I was a kid, um, my aunt used to volunteer in um, very poverty areas, and I loved going with people to come.
Коли я була маленькою, моя тітка волонтерила, і я любила приєднуватись до неї. Потім, коли вже стала мамою, ми з сином годували людей, які не мали власного житла. Я зрозуміла, що Україна потребує моїх грошей більше, ніж їх потребую я.
And then I emailed Oksana and said, Oksana, if we could volunteer and do some things for charities.
Тож я донатила, а потім написала Оксані і запитала, чи можемо ми щось зробити, аби допомогти.
Волонтерки привезли обладнання для Житомирської обласної лікарні імені Гербашевського. Серед отриманої допомоги – сучасні карбонові системи зовнішньої фіксації для лікування переломів. Окремі модулі систем коштують сотні євро, а повний комплект – тисячі. Тож це стало значним підсиленням для медичного закладу. Одна з американок, Тама Адельман, раніше працювала медсестрою і вирішила продовжити допомагати людям навіть після виходу на пенсію.
When you retire in the United States, it's like, what do you do?
Коли ти виходиш на пенсію, у голові з'являється питання, що робити далі? Ти граєш в різні ігри, у гольф, але я була медсестрою.
You play bingo, you go golfing.
Я звикла допомагати людям, це вже у моїй крові. Тож, коли у вашій країні почалася війна, приїхати сюди і допомагати стало важливим для мене.
Well, I was a nurse, so I've always done service in Vietnam, in a war.
Я працювала медсестрою у В'єтнамі під час війни, тож я знаю, яку ціну платить країна, я знаю, яку ціну платять солдати.
So I knew the price a country paid, soldiers paid.
Волонтерки знаходяться у Житомирі вже майже два тижні. Допомагали постраждалим після удару російського шахеду по Озерному та плели маскувальні сітки для наших військових. Окрім того, американки допомагають нашому бабусиному батальйону.
На бабусин батальйон
Кожен місяць на фонд громади Житомира збирають кошти, пересилають. Ми купуємо ем, якби, матеріал, ем, тканину, і бабусі шиють адаптивний одяг для військових, наші житомирські. От. А цього разу вони не просто привезли підтримку у вигляді грошей самостійно, вони задонатили аж тисячу доларів в гривневому еквіваленті, але також привезли дві дуже класні швейні машинки. Ну, як ви розумієте, для швачок мати таке обладнання – це просто на вагу золота.
Пенсіонерки з Америки постійно співпрацюють з фондом громади Житомира, проявляють ініціативу і просять давати їм нові і нові завдання, аби допомогти якомога більшій кількості людей. Кажуть, продовжуватимуть робити це і надалі. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал Ск один.
Які зміни будуть у нас на поминальні дні, а саме двадцять сьомого квітня в неділю. По-перше, буде змінено рух всього пасажирського громадського транспорту по Західному шосе. Буде він впроваджений в односторонньому русі з Чуднівського шосе в сторону вулиці Героїв Базару, в сторону мікрорайону Богунія. Рух буде перекритий з сьомої години ранку до шістнадцятої години. Щодо роботи громадського транспорту. Весь громадський транспорт, який курсує в сторону Карбутівки, буде посилений. Це маршрут номер сорок чотири, тролейбуси п'ятнадцять п'ятнадцять А. Також всі автобусні маршрути будуть курсувати в робочому графіку. І, крім того, буде окремо працювати підвіз з площі Перемоги до міського центрального кладовища, який теж почне свою роботу з сьомої години до п'ятнадцятої години.
У час, коли новини часто важкі, особливо цінними стають прості та щирі моменти радості. Ми вийшли на вулицю, щоб запитати, коли житомиряни востаннє раділи і що викликало цю радість.
У двадцять другому році ми всі раділи, а зараз нема не до радості. Хочеться радіти, тому що життя продовжується, радість. Нам треба цим жити, надіємося на перемогу.
Вчора.
А чому?
Бо вдома, бо чоловік вдома, діти поруч.
Сьогодні, коли викладач відпустив з останньої пари.
Ну, напевно, на свято Великодня. Вся сім'я була разом.
Пару днів тому, коли приїхала в Україну. Це була справді щира радість.
От зараз радію, з дитиною вийшли прогулятися.
Не раділа, але зараз нема чому радіти. Чоловік на війні, тому якби не дуже до радощів.
Коли в мене народилася друга внучка, я дуже раділа, я пишаюся цим.
Коли в дочки день народження було, під час війни нема чому радіти. Гибнуть люди. Перспектив поки не бачу.
Ну, случається і зараз, як наші там, ну, десь щось відстояли, вже радіють.
Щиро радів я десь буквально позавчора, тому що на вулиці була дуже тепла погода. Я вирішив відкрити а, сезон каное. Дуже сильно подобається мені кататися на всяких лодках, байдарках, типу. І така хороша погода, і я просто радів момент.